Ви вже бачили, як росіяни вперто пхаються на нашу українську землю. І як вони гинуть, пхаючись пішки, на мотоциклах, на чому завгодно. Пхає їх дві особливі категорії. Перше – це ненависть до України, і друге – це бажання поправити своє фінансове становище, перебуваючи в жорстокій ніщиті. Що ж їх так обізлили злидні? А справа в тому, що вони свято вірять в те, що всі їхні біди пов'язані саме з Україною, і що вона в цьому винувата, що вони живуть так бідно і погано. А чому вони так думають? А все банально просто. Згадайте, що вони дивляться і що їм розповідають по телевізору всілякі там сімоньяни і решта пропагандистів. Цікаво, що в розпалюванні ненависті пропагандисти не брезгують нічим. Он Симоньян завжди показує своє власне господарство, причому на всіх телеефірах. І вихований росіянин казками, де головний герой всієї країни Іван Дурак, блін, ніфіга не робить, тільки бухає. Думає, що він цим щось змінить. Ну, блін, тим більше, як кажуть, що найстрашніший протест – це у росіян. Стануть навколішки і просять царя батюшки. Їм же ж пояснюють, що цар хороший, бояре плохие. А хто ж тих бояр призначив? Мабуть, сам великий і могучий президент мира. Тож надіятись на те, що в Росії буде якийсь бунт через безгрошів'я або ще щось, безглуздо. Вони навіть не змогли в лихі дев'яності, коли Путін зривав будинки, йому повірити. А тут тим більше. А навіть падіння цін на нафту не заставить росіян змінити свою думку. Адже їм розповідатимуть, що в усьому винувата проклята Америка. І що Путін молодець, бачите, зумів з нею домовитися, який він красунчик, і території захватив, і домовився, і в НАТО війну виграв. І все буде в нього в шоколаді. Тож вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року буде задача не з легких. Ну а ми обов'язково виграємо. А ви напишіть в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу. Тому що попереду велика і цікава битва. Битва за встановлення нової України. Все буде Україна. Переможемо.